Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо! У селі Вікни на району 49 сімей ошукали. Люди, нібито здавали велику рогату худобу рівненській фірмі. Тепер місцеві жителі не можуть оформити субсидії. У цій ситуації розбирався народний контроль. Пані Людмила показує журналістам народного контролю довідку з податкової. Торік, за три місяці, жінка отримала десятки тисяч доходу за забій худоби. Компанія за дохід становить 52 дві тисячі 163 гривні. Від продажу продукції тварин. Жінка почала оформляти субсидію, проте її відмовили через великі доходи. Побачили, що на нас ще висять лишні доходи по 52, по, 50, по 60 тисяч гривень. Людмила розповідає, на таку суму мала б за три місяці здати більше десяти курів, проте тримає лише одну. Тримаємо так всі звичайні люди в селі. І корови, і свині. Ми ж не знаємо, що, що може бути. Не будемо мати змоги навіть опалити. Зі схожими проблемами зіткнулися і сусіди Людмили. Я б за те то судив би. Наші мені чужі, чужі надписи. Ну і люди всі обурені, так-так, люди тяжко роблять, і так їх обманювати, і такі афери робити. А субсидію ми маємо до листопада місяць, а потім ми не знаємо, ще, що буде субсидією. Як з'ясували журналісти народного контролю, у селі Великі Вікнини зайві доходи записали на півсотні сімей. Із Великої вікнень ради постраждало 49 людей. Суми, ну, якого, як від е е 10 -ти. Тисячі до шістдесяти тисяч скарали до, до відношення абсолютно до цієї афери немає ніякого довідок. Ми на це все не видавали. Журналісти народного контролю провели розслідування і з'ясували, перед здачою на підприємство худобу має оглянути ветеринар. То мій заступник, будучи заступником, відписував ветеринарне свідоцтво на ту худобу, але на на ту худобу видавалися. Е... Ці ветеринарні паспорта. Ну як приїхав заготовщик, дав йому отож одна проблема, що він тієї худоби не бачив. Фактично то не земс ЛТД заготовщики могли бути. І наші місцеві приїжджали сюди, приділяли йому ветеринарні паспорта. Він на основі тих ветеринарних паспортів описував. Ветеринарний документ. Паспорти на худобу видає державне агентство з ідентифікації та реєстрації тварин. Там стверджують, підробити документ неможливо. Паспорта. Є певного зразку, вони друкуються тільки в нас на філії. Паспорта ми видаємо, потім повертаємо ветеринарним спеціалістам, які повертають власнику. Цей паспорт завіряється ветеринарним спеціалістам і спочатку ветлікарні і повертається власнику. Справу вже розслідують і поліція, і СБУ. Кримінальне провадження вже порушено. Щоправда, люди неохоче несуть заяви. За фактом видачі підроблених довідок ветеринарних щодо. Про те, що люди нібито здавали рогати, велику рогату худобу в Дубинський м'ясокомбінат, і чим спричиняють збитки, люди не зможуть отримати субсидії. Десь порядка таких 20 довідок було видано громадянам Збираського району. Що ж до субсидій, то журналістів народного контролю чиновники запевнили, людей на призволяще не залишать. Бо в будь-якому випадку, якщо громадянин. Написав заяву про охоронні органи. Дані справи будуть розглянуті на комісії з вирішення спільних питань. І якщо буде доведено, що дані громадяни дійсно не отримали зазначених виплат, вони в будь-якому випадку будуть отримувати далі субсидії. Народний контроль простежить, аби люди отримали субсидії. А винних у підробці документів покарали. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.